Серфінг на воді разом із чотирилапими. Команда Dnipro SUP Team у Черкасах популяризує для усіх охочих катання на сапах. Нині таку активність спробували і мешканці комунального притулку для тварин. Для них це спеціалізація і соціалізація і шанс знайти люблячу родину.
Вони туляться до волонтерок, несміло виступають на пісок і трішки губляться у новому для себе місці. Більшість мешканців комунального притулку для собак вперше бачать Дніпро, пісок і таку кількість людей навколо.
Сью, иди сюда. Ой, что за принцесса пошла у меня? Ай, моя девочка.
Як Сью з'явилась у притулку, вже й не пам'ятають, каже зооволонтерка Людмила. Але лагідна і скромна собачка дуже чекає на свою людину і родину. Вона знову почала довіряти людям і стане чудовою компаньйонкою навіть під час прогулянок на сапах.
Показати, як вона веде себе в обстановці, окрім вольєру, як вона поводиться на воді, на пляжі, ну, в соціальному житті з людьми іншими. Зараз я вірю, що в неї більше шансів з'явилось на нову родину. От. Ну, дуже класна собака, ну ви подивіться, мілашество, вона дуже слухляна, дуже спокійна, взагалі супер собака.
Фрося евакуйована до комунального притулку Черкас з Херсону одразу після його деокупації. Але настільки прикипіла душею до зооволонтерки, яка з нею займалась впродовж останніх трьох років, що стала частиною її родини. І вже два місяці вони разом.
Через те, що цуценят залишили, а її саму привезли, така сумна весь час, дивилась просто вдаль, і її, її довіру було важко отримати, але я почала з нею гуляти, і так вона отримала, я її довіру заслужила. Але вона просто була одна із трьохсот собак, яких ми привчаємо, яких ми соціалізовуємо, вигулюємо. Поки я не поїхала на три тижні у відпустку, приїжджаю, і вона стрибає, очі повні радості, така: де ти була? Тепер це моя собака.
Тепер Ліля вчить Фросю не боятися води. Для тварин сапстанція закупила кілька рятувальних жилетів про всяк випадок.
Сюди, сюди, по ідеї, хаски должна влізти, судячи з картинки. Ну і на меншу собачку. От. Такі оце речі.
Готується до запливу на сапах із зооволонтеркою Оленою і евакуйована з Херсону Банні. Це її перший досвід, і Олена сподівається, що її таку тендітну і лагідну помітять, і Банні знайде собі люблячу родину.
Це все для неї нове, але, але треба ці кордони порушувати, щоб вона могла себе в соціумі нормально почуватися і не лякатися ні машин, ні велосипедів, навіть піска, тому що вони ніколи по пісочку не ходили навіть в притулку. Вона дуже, ну, спокійна, достатньо як для квартири, так і для приватного. Товаришує з іншими собаками, котів не тро-, ну, не трогає. Тому вона взагалі готова в сім'ю. Давай, вилазь. Давай, моя хороша, давай. Ой, браво! Ай, молодець!
Команда Dnipro SUP Team дружня до тварин. У кожного зі співвласників є чотирилапі, тому тут не лише допомагають закривати збори для захисників, а й активно підтримують ось такі соціальні проєкти.
Хотілося б, щоб ну, всі песики там, і котики мали своїх хазяїнів. От. Тому, скажімо, популяризувати там відпочинок на сапах, беручи з собою там свою собаку, типу, ми тільки за. Це дуже весело, цікаво випригнути на, на сап, десь відпливти трішки далі і десь на бережку поплавати з собакою.
Зооволонтери спочатку спробували стати на сапи з власними собаками, а потім показали інший світ мешканцям притулку, а їх потенційним родинам.
Щоб собачок побачили, вони такі ж, як і домашні собаки, що вони також можна з ними гуляти на пляжі, тобто люди, щоб не боялися брати їх в родину.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.